ТатоХаб – спеціальний сімейний простір, де можна удосконалити свої батьківські навички, дізнатися більше про правильне виховання дитини, підтримку її психологічного стану, а також побудову здорових стосунків у сім'ї. Відтепер такий хаб відкрили і у Чернівцях. Подробиці вже готова розповісти моя колега.
Жорстока і кровопролитна війна, яку розв'язала Росія, особливо гостро відбивається на дітях. Постійні обстріли і повітряні тривоги розхитують їх психіку. Перебування когось з рідних на фронті, необхідність покинути рідну домівку додають дітям ще більше стресу. У цих умовах любов та опіка обох батьків слугують такою необхідною опорою та створюють безпечний всесвіт для своїх дітей.
В житті дитини немає когось кращого, чи мама, чи тато. Це е, дві половинки, да, які мають віддавати любов, які мають отримувати любов, і це рівноцінні партнери. Я би ніколи не розділяла, що мати найголовніше чи батько найголовніше. Вони головні для дитини двоє, і тому дитина, коли має щасливу родину, коли він бачить відносини між батьком і мамою, він потім це все переходить на своє майбутнє, на свою сім'ю, і настільки важливо нам зараз допомагати їм, підтримувати, особливо в цей час війни.
Бути батьком – це велика відповідальність за теперішнє і майбутнє дитини, за її життя та адаптацію в соціумі. Для того, аби навчити кожного тата всьому, що треба знати для зростання зрілої та самостійної особистості, яка психологічно готова до будь-яких негараздів та воєнних викликів, у Чернівцях відкрили «ТатоХаб».
Створений такий відкритий хаб, ТатоХаб, для того, щоб чоловіки більше часу проводили своїми дітьми, щоб, якщо є проблема, ми могли допомогти її вирішити. І ми будемо бачити, наскільки це є важливо і для жінок, тому що в нас є вона хаб відкрита, вільна хаб, і жінки приходять до нас на наші заходи і кажуть, що чому немає для чоловіків нічого для наших, вони б так само би могли проводити час, могли би для себе дізнатися чогось більше.
Це таке відповідальне батьківство, так? Бути таким включеним батьком, вмотивованим батьком, батьком, який е, максимально залучений, так, в виховний процес, е, люблячий, розуміючий партнер. Так? Тобто е, наш проєкт спрямований і на те, щоб чоловіки вміли вибудовувати партнерські відносини зі своїми, так, партнерками.
Поле діяльності «ТатоХабу» різнопланове, адже тут татусі можуть і багато дізнатися про виховання, і цікаво провести час зі своїми дітьми.
Вони будуть їздити на рибалку разом і ходити в туристичні походи, і різні локації, піцу будуть робити, Тобто будуть майстер-класи, різні тренінги, будуть працювати психологи, вони будуть бачити, наскільки потрібна їхня допомога як кваліфікованих спеціалістів. І ми дуже хочемо от налагодити той контакт, який був втрачений, або допомогти, навчити, як має бути. Тому що, на жаль, у нас такі стереотипи, що дітьми повинна займатися мама, жінка. А сьогодні все змінюється, дітьми мають займатися як і жінки, так і чоловіки.
У «ТатоХабі» будуть також заходи, спрямовані, зокрема, і на татусів-ветеранів, які, повернувшись з поля бою додому, часто опиняються перед труднощами, пов'язаними з адаптацією до цивільного життя, в тому числі і у родинних відносинах.
Вони не завжди підуть до психолога, да? Але з дитиною підуть е, такий ТатоХаб, будуть спілкуватися, а психолог вже побачить, якщо потрібна їхня консультація чи підтримка, вони зможуть е, надати її. Ну і е, цей час, який був втрачений в спілкуванні з дітками, якраз в таких е, закладах воно будуть налагоджуватися, вони будуть стимулювати і м, показувати, наскільки е, цей контакт є важливим для тата і для дитини, тому що дитина так само вже ну, цей період часу не спілкувалася, і це як починає життя заново.
Дмитро Іванов приїхав до Чернівців з родиною після початку широкомасштабного вторгнення з Донеччини. Він батько трьох чудових дітей і вирішив долучитися до заходів у «ТатоХабі».
Це дуже цікаво. Завжди якісь організаційні заходи, вони завжди цікаві. В принципі, зараз це важливо, підтримка і психологічна, і для дітей, і для батьків. Ну, в принципі, це, я вважаю, це важливо.
Тож приєднатися до заходів, які проводять у «ТатоХабі», може кожен охочий, розповідає Наталія Фрунзе.
Всі е, заходи, тренінги, майстер-класи, все буде безкоштовно і е, можливості їздити кудись на рибалку. Ми вже будемо думати, е, що це буде, але обов'язково на е, сайті Департаменту соціальної політики, в Facebook, на е, всіх сторінках ми будемо інформувати, запрошувати. Треба буде заповнювати форму і долучатися, і приходити.
Тетяна Дубіцька. Теми дня Т В А.